Хула на Духа Святого. Ми хулимо Духа Святого, коли слухаємо всяких лжепророків, лжеучителів, які говорять, що грішити можна, які виправдовують гріх. Дух Святий, він тому й названий Духом Святим, тому що він святий. Він не має ніякого відношення до гріха. Тому ті, хто називають Духом Святим, що це Дух Святий, там, де є гріх, цим вони хулять Бога, Духа Святого, і це є великий гріх. Ісус чітко сказав, що той, хто хулить Духа Святого, тому це не проститься ні в цьому, ні в майбутньому віці. І коли в нашому житті є люди Божі, які реально мають плід, це врятовані душі, вони проповідують істину, реально є Дух Святий в їхньому житті, багато врятованих душ, приведених до Бога, які звільнились від гріхів. І ми не слухаємо цих людей. Ми говоримо, що це таке, вони там неправду говорять. Це ми також хулимо Духа Святого. Це дуже серйозно.